Вітаю, друзі! Вітаю на своєму каналі. Прохання, як завжди, підписатись, поставити лайк цьому відео. Далі буде цікаво в подальших відео та й в цьому. Отже, поїхали. Відео з даної ділянки повинно вийти було ще на минулому тижні, але чесно, не вистачало часу, то добризкував там, то була інша робота, тому огляд грецьких горіхів і фундуку на цій ділянці буде зараз. Сьогодні у нас 20 червня. Отже, горіхи, наскільки я показував раніше, хто пам'ятає, трішки в мене примерзли і була проблема в тому, відійдуть вони взагалі чи ні. Ну, десь в кінці травня місяця все ж таки сталося, перепрошую за звуки, за вітер, сталося диво. Вони все ж таки відросли і ось можемо бачити, є такі гідні екземпляри, які вже майже в мій зріст вимахали. І здерев'яніла і цей приріст, і цей вже ось також скоро, я думаю, ну, до осені повинно, в принципі, вже все скластися в них добре. І сподіваюся, що на наступний рік вже ми матимемо гарні деревцята. Ну, бачимо, тут близько, ну, метр, метр 20. Ось такі прирости з самого низу. І ось ця гілочка. Ну, тобто, поки все добре. Подивимося, як буде далі. Ось також відбив вершок, присох, не знаю чому. Знизу відбив, ну вже догнало по висоті те, що ми висаджували. Каталонський на даній ділянці весь, майже кожне дерево у нас вже тут є з горішками. Непогано виглядають, також вони прибавили в зрості, вже близько там метр 50, метр 60 висотою дерева. Коренева поросль наростає, вегетація вже самого штамбу припинилася. Сережки поки не видно, чи закладає він на наступний рік, чи ні. То вже ми, я думаю, як і казав я раніше, побачимо тижня через два вже саме завантаження. Ну, головне, що сигнальні горіхи вже є на цій ділянці, вони вперше. До цього тут не було нічого, але чудово. Нагадаю, посадка тут була Якщо не помиляюсь, все ж таки весна 23-го року. В 22-му році ця ділянка дооброблялась, це все довипилювалось. Перші он там насадження були Косфорду, і потім далі ми засаджували все це каталонцем. Каталонець, грецький горіх. Все це, ну, я ж кажу, тут близько, якщо брати з самого початку, то рядів, напевно, 10 чи 11 у нас іде каталонець. Намагався підсадити я міжряді між горіхом підсадити шедевром, але, на жаль, він у мене так і не прижився. Не знаю чому, така проблема є по всьому шедевру, який я висаджував. Не витримав він ні приморозків, ні цієї засухи. Тому в попередньому відео мені багато писали з приводу морозостійкості. Так, є у них проблеми. Я ж кажу, в каталонці цієї проблеми немає. Витримує досить гарно і спеку, і посуху, і від'ємні температури. Тому я ж кажу, ділянку більш всього, що я буду ремонтувати і додавати саме каталонцями. Я ж кажу, є ось випади, одна деревинка. Тут також у нас випад, нема нічого. Не пам'ятаю, що це за... Потрібно подивитись по схемі посадки. Листя цікаво так гофровано розвивається. Якщо не помиляю, це або футкурамі, або обільний. Ті, що я замовляв в Андрія Руденка на пробу. Також тут з 15 дерев є 3 випада. Ось так він пошкодився морозом, тільки-тільки почав розпускатися. І ті приморозки, що у нас були на початку травня місяця, своє зробили. Ну, кореневу відбив, то в принципі, я ж кажу, штучки 3 у нас випаде, ну нічого страшного. Ось також ці саджанці, непогано вони розвиваються, є прирости. І зараз він росте, все добре, в рості не зупинився. Якщо не помиляюсь, це в нас хтось з представників італійців. Тут їх один, два, і туди вони он пішли. Слабенько ростуть, скажу чесно. Також їм потрібно більше вологи.
І я думаю, більш-менш кращі температури, не такі сухові, як у нас відбуваються зараз. Чому ще приїхав на цю діляночку вже зняти відео? Моя сосна чудово виглядає. Ось такі вона прирости зробила за цей рік. Ну, чесно, вражає своїми розмірами, і так як вона наростає. Дивіться, ще одна. Тобто сосни виглядають чудово. Завіз я сюди соломки. Йдуть жнива, солому тюкують, тому вдалося домовитись. Привезли мені 20 тюків. Буду робити мульчування. Хотів сьогодні, але напевно трішки пізніше зроблю. Почекаю хоч маленького якогось дощику чи перед самим дощиком. Так як здоровий вітер, все накладаєш, солома не здорова, не длінна, коротенька, перебита і вітром її просто розносить. Тому почекаю ще трішки, можливо, піде дощик і вже потім чи під дощик, чи відразу після дощику, щоб була волога соломка, не так летітиме, вляжеться, я думаю, буде чудово. Бур'янців, в принципі, немає. Єдине, що після маленьких дощиків, які були, у нас ось так попрокльовувала щириця. Ну, загальний вид бур'яну, ну, майже немає. Тобто те, що де прокошував, ось тут два ряди я проходив, тут є ця кропива. Треба буде пройти десикантом знову. І ось є таке плесо осоту. Він уже майже, майже зацвів. А якби зацвів відцвівся, то отакий круг би був і далі, він би розростався. Ну, я щойно це пропрацював, пройшов десикант вниз. Тому цю проблему ми закрили. Ось також, друзі, ще один горішок. Я ж кажу, в принципі, наростає гілочка, є одна, є інша. Ось ще одну гілочку він зробив. Тому сподіваюся, все ж таки з горіхом у нас все вдасться. Хоча думки, звичайно, були. У мене вони вже з моменту посадки, третій рік, ці думки з приводу того, навіщо я його посадив, так як він зовсім не хоче рости. Але бачу, з кожним роком все ж таки, я думаю, трішки по-іншому він формує кореневу, не так як фундук. Я думаю, достав він уже до нижніх горизонтів, достав вологу.
І буде все в нього добре. Тож, друзі, якось так, такі справи, працюємо далі. Вже на наступний тиждень бачу, чим буде мені зайнятися. Буде мульчування, якщо піде дощик. Буде внесення знову ж таки цього ж самого десиканту. Амброзійка де-не-де стоїть, також треба її доприбирати. Чудовий оприскувач, друзі. Кому потрібно, другий рік використання, чесно, не шкодую взагалі ні про що. Гарна форсунка стоїть, чудово дуже розпиляє. Є з чим порівнювати, не робить здорову краплю, нічого не стікає. Такий помірний туман, гарно ляга на листя, все. Ну, навіть по роботі з препаратами є економія. Не потрібно, я ж кажу, більше лити, проливати, заливати, все гарно, гарно лягає на листок. Тому, я ж кажу, раджу, Штільц, все це річ така дуже чудова. Ось бачите, горішки є. Такі кластери. Тому урожай є, буде. Дерева ростуть. Сьогодні чудова в нас погода, близько 20 градусів. Прохолодно, дує вітерець, то можна робити далі. Всім, друзі, дякую за увагу. Я далі працювати, солому привіз сюди, солому привіз додому. Потрібно зараз поїхати все це скласти. Всім гарних врожаїв, друзі, мирного, мирного нам неба і швидшої перемоги. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.